Коли мотивації немає зовсім. Іноді здається, що світ байдужий до тебе, що б ти не робив, наче нічого не змінюється, всі біжать вперед, а ти або стоїш, або повзеш. Часом опускаються руки, і здається, що нічого не має сенсу. Це не просто лінь, це виснаження, і моральне, і фізичне. У такі моменти мотиваційні цитати з Інстаграму не працюють, бо вони порожні слова, якщо всередині тебе порожнеча. Але саме в цій миті і починається справжня філософія. Не та, яку читають у книжках, а та, яку проживають щодня, мовчки, без глядачів. Перше прийняття реальності – перший крок до сили. Світ несправедливий і ніколи не буде справедливим. Добрі люди програють, працьовиті не завжди отримують гідну нагороду. Іноді успіх приходить до тих, хто обманює. Але головне – це те, що ти робиш у відповідь. Не що сталося, а як ти на це зреагував. Ми не можемо керувати подіями, але можемо керувати своєю реакцією на них. Це слова Епіктета, філософа, який був рабом, але вважав себе вільним, бо його думки ніхто не міг контролювати. Прийняти не означає здатись. Це означає «я бачу, що є», і вирішую, як з цим працювати. Це основа. Без цього не буде жодної мотивації. Бо мотивація, побудована на ілюзії, крихка, а мотивація, побудована на реальності, сталева. Другий. Сенс важливіший за мотивацію. Мотивація – це емоція, а емоції змінні. Сьогодні є, завтра немає. Не можна на ній будувати фундамент, але можна будувати на сенсі. Той, хто знає навіщо, витримає будь-яке як. Це сказав Ніцше. І він мав рацію. Якщо ти маєш своє навіщо, причину, заради якої робиш щось, ти витримаєш все. І втому, і поразки, і відсутність підтримки. Сенс – це як внутрішній компас. Він не завжди покаже легку дорогу, але він завжди вкаже правильну. Заради чого ти це робиш? Якщо не знаєш, зупинись, подумай, бо без цього відповідь на запитання, чому продовжувати, буде щоразу слабшати. Третій.
Дій, навіть коли не хочеться, Марк Аврелій казав: не філософствуй, дій. Він був не просто філософом, а правителем імперії. І все одно щодня працював над собою. Вставав рано, писав, мислив, не тому, що хотів, а тому, що потрібно. Це важливо зрозуміти. Дія – це не результат мотивації. Часто дія – це її причина. Ти робиш, і після цього з'являється енергія, а не навпаки. Багато людей чекають, поки з'явиться настрій, поки прийде заряд. Але це пастка. Правильна дія часто приходить у неправильний настрій. І саме через цю дію настрій змінюється. Не чекай, поки з'явиться бажання. Починай. Просто роби наступний маленький крок. Четвертий. Перетвори біль у паливо. Тут багато хто ламається, бо біль – це не лише неприємно, це страшно, важко, це зневага, зрада, самотність, поразка. Але є вибір. Або дати болю зламати тебе, або дозволити йому змінити тебе. Сенека казав, покарання, біль, труднощі – це вправи душі, це тренування, це той тиск, під яким з вугілля стає алмаз. Ти або біжиш від болю, або ти йдеш йому назустріч. Якщо ти проходиш через нього, не ігноруючи, ти стаєш іншим, стійкішим, глибшим, людиною, яка не боїться проживати життя повністю, навіть його темні частини. П'ятий. Не чекай ідеального моменту. Немає зручного часу для старту. Не буде ідеального моменту, коли ти будеш повністю готовим. Це ілюзія, яку продають книжки, Сократ сказав. Ти живеш так, ніби в тебе є вічність, але ти її не маєш. У тебе є день, і навіть не день, мить. Це мить, коли ти вирішуєш почати або відкласти. Кожна відкладена дія – це крок у бік порожнечі. Це мікросмерть твого потенціалу. І що більше ти відкладаєш, то менше в тебе буде сил колись почати. Ти можеш відкладати новий проєкт, відкладати розмову, спорт, зміну роботи, а потім просто виявиться, що вже пізно. Дій зараз, навіть якщо страшно. Особливо, якщо страшно. Висновок. Мотивація – це не емоція, а вибір. Філософія – це не красиві слова. Це вибір, це дія, це вміння залишатись собою, коли світ навколо змінюється. Твоя сила не в натхненні, не в успіхах, а в здатності встати, коли не хочеться, прийняти світ, коли він несправедливий, і продовжити діяти, навіть якщо здається, що ніхто не помічає. Бо мотивація – це не те, що тебе піднімає, це те, що не дає впасти повністю. Твій ворог не втома, Твій ворог – сумнів. А тепер не роздумуй, дій.